Так, ну що, Леся, скажіть, як ваші враження після ретриту?
Чудові, дуже дякую. Я не сподівалася, що так багато буде всякого цікавого і з Марією, і прогулянки, і дуже смачна їжа, і підйомник, <laughs> товариство дуже хороших людей, з якими познайомилася. Все супер!
Дякую. Дякую вам, дякую. Гая, скажи, як твої враження після ретриту?
Супер.
Да, що більш всього сподобалось?
Що більше всього сподобалось? Атмосфера.
Атмосфера, все чудово, дякую тобі. Дякую. Дівчата, як ваші враження після ретриту?
І супер, супер, так класно, таке відчуття, легкість, не знаю, любов, клас, жити хочеться.
Чудово, чудово.
Так, нам дуже сподобалось, все сподобалось. Да. І оце останній підйом теж, наче польот.
Да, чудово, дякую.
Да, вже в такому стані.
Дякую. Дякую.
Дякую. Мені завтра.
Скажіть ваші враження після ретриту?
Я дуже задоволений, що я приїхав на ретрит, отримав велику кількість знань і таке духовне зростання, на яке, власне кажучи, я розраховував. І дуже приємне спілкування з людьми, дуже приємно мати оце середовище, енергію цього середовища в собі. І особливо медитації, і виступ Марії, то це взагалі я такі знання отримав, які я не міг вичитати в жодній книзі, ні езотеричній, ні ніякій духовній. Тому я дуже задоволений, дякую.
Дуже вам дякую, да, дякую. Да. Скажіть, да, декілька слів про ретрит, от ваші враження, що вам сподобалось. Вот.
Сподобалось все. Я тут, ну, я так вважаю, що майже випадково, але в захваті від Марії, від практик, від медитації, від природи. Група чудова, всі люди дуже цікаві, 20 чоловік, але кожен така індивідуальність, така особистість просто. Ну, в захваті від всього. Дякую. Дякую Богові, дякую пространству, що я тут і з вами.
Клас, вам дякую. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями від ретриту.
Я отримала масу задоволення і ейфорійний стан душі.
О, чудово, дякую вам. <laughs> Клас. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями від ретриту.
Я дуже-дуже щаслива. Я, в принципі, дуже багато отримала. Дуже, ну, дуже, мені здається, дуже змінив мене цей ретрит. Я б радила людям приїжджати на ретрити з Марією, бо це дуже-дуже круто.
Клас, клас. Дуже вам дякую, да. Дякую за таку відповідь.